Усім привіт! І сьогодні я побудую готель за 1 хвилину, 10 хвилин і за цілу годину. Я думаю, що тут має получитися щось класне, ще й при тому я буду будувати без World Edit, тому я не буду довго затягувати і ми починаємо. І це перший готель за одну хвилину. Якщо чесно, це найкраще, що я будував за одну хвилину. Тут є двері березові. Як бачите, це піщаник, це такий інтер'єрський хід дуже розумний. Ви сюди можете зайти і, ну, тут ліжко мало бути, тут скрині, але я не встиг це зробити. Але зато дивіться, який відкривається красивий вид з першого поверху. Так, другого поверху тут, на жаль, я не встиг завести, але, ну, так теж непогано, так також непогано. Взагалі, я б сказав, що за весь час цієї рубрики це найкраще, що я будував за одну хвилину. Ну, тут навіть видно якісь, що щось є, а не якісь там какашка або ще щось. А так, то що, я думаю, що ви замітили, що нема, ну, нема тих ламп, немає минулих побудов, а все тому, що той світ був трошки загублений, але я сподіваюся, що до наступної серії цієї прекрасної рубрики він повернеться. Я сподіваюся. Так, я буду його шукати, він мене також, напевно, буде шукати, а ми будемо переходити до наступної побудови за цілих 10 хвилин. Це наш прекрасний, просто неймовірний готель за 10 хвилин. Я вам скажу, він мені дуже сподобався. Звичайно, я на нього витратив трошки більше, ніж 10 хвилин. Ну там 10 і 30 секунд, але це вже не важливо. Ви перше гляньте, який він гарний. Він був зроблений на основі фотографій з гори Томнатник, я не знаю, як вона називається, і там були такі білі купола, вони мені дуже зайшли. Звичайно, там скла зверху не було, але це вже не важливо. Так, не буду вам спойлерити, зараз покажу вам. Ну, зовні він такий простенький, але ви бачите вже маяк. Так, і, ну, кольори, як бачите, такі звичайні, звичайні кольори, але зато дивіться, ну, тут, звичайно, забув поставити блок, це класика для Ромна, але зато дивіться, як він гарно оформлений всередині. Давайте почнемо спочатку. Тут є стійка для броні, а знизу, ну, бочка для речей. Тобто гості заїжджають, можуть викласти собі речі і поставити сюди броню свою. Також тут є ось такі, ну, стержні енду, які просто освітлюють і додають якогось такого шарму. Також є... Ой, блін, я ногою вдарився. Також є ось така прекрасна поличка з залізних люків. І... Як це називається? Я не пам'ятаю, як це називається. Нагадайте, як ця штучка називається. У мене ще й майнкрафт на англійській мові. Є ж свічки, вони не запалені, просто так стоять, тобто, щоб якщо що, приїжджають гості, я міг їх підпалити, і в них був такий дуже класний, як би сказати, атмосфера. Також є... Ой, яка файна квіточка. Це троянда, біла одна троянда. І також три ліжка. Я не знаю, на що я три цілих поставив. Можна було два роздільних поставити ось так, але мені треба було одне спільне, типу ліжко для двох особ. Тому я вирішив велике просто зробити, але для двох. Ну, непогане, скажу, ліжко, особливо оця обкантовка також, яку я тут використав, мені також дуже сподобалось. От ось, я не знаю чому, але воно мені так сподобалось. Аж душу гріє. Ось так. Череп також поставив, також просто для краси, щоб він був, ну, дивиться непогано. І коврик. Коврик, ну, основний світило наше, це маяк і коврик. Коврик світло-сірий, тобто в тонах цієї кімнати. Загалом, ось це мені найбільше поки що сподобалося. Вона просто така прекрасна, як на мене. Але будемо переходити, напевно, що до наступної побудови. А, скло забув згадати. Таке скло в стелі дуже красиве, воно мені також дуже сподобалось. Будемо переходити до наступної побудови за цілу годину. І я не зміг не продовжити ту будівлю. Рахуйте, що ми взяли її і додали ще три будівлі. Бо, ну, вона мені сподобалася, я вирішив її, типу, доробити. Тому в нас є ще три будівлі. Зараз я вам їх швиденько покажу. Перша — це туалет. Так, ось тут можна сходити по своїм справам, а тут можна, ну, що логічно, вмити лице, руки. Також ось таке освітлення. Тобто це найпростіше, зверху скла нема. Простеньке, простеньке, простеньке. Тут є стежечка до наступних хатинок. І давайте з цієї. Тут вже є скло, але воно дуже маленьке. Заходимо всередину, і ось тут, я думаю, що ви вже здогадалися, бо по димку і по воді це банька. Тут ось такі дерев'яні штучки, щоб, ну, дерево повільніше нагрівається і на ньому не настільки жарко сидіти. Бо якби це був ось таке кераміка, воно б могло трошки ноги пекти. Або ж залізо взагалі пеклось дуже сильно. Ось таке каміння, ніби це має, ну, в стилі, що каміння нагріте, її водою полили і виходить пар. І по більшій частині це все. Сама кімнатка зроблена достатньо непогано, мені дуже... Ну, я не зрозумію, чому я їх всюди використовую, вони дуже гарні. От, особливо коли ці ефекти. Того я їх використовував без ефектів. Також ось така стежечка. Давайте по ній пройдемося і дійдемо до нашого басейну. Ось, що ж, і ми вже заходимо в наш басейн, басейн, басейн. Ну, давайте зовні перше його оглянемо. Тут зверху скло, так само як в минулому будиночку, але воно не виперте, а в вперте в ось цей будиночок, який я вам до того показував. Йой, яке воно високе. Якщо чесно, не очі. Ого, які ефекти. Це капець. Якщо чесно, я дуже сильно здивований. Ну, гаразд. Також тут є отаке бокове скло дуже довге. Я не знаю, чому саме в цьому будинку я його зробив таким, але думаю, що це не зайве. І заходимо, і як бачимо, ось тут є такі стрижні чи стержні енду. Я не знаю, ну, палки енду, яка різниця? Просто стержні енду. І ось такий спуск в наш басейн, в якому можна поплавати. Я його думав більшим зробити, але, ну, такого теж буде достатньо. Ці три будиночки я зробив десь за хвилин 30, може 25. І плюс той за 11, ну, давайте порахуємо, що 40 хвилин я витратив на ці всі будиночки. Тобто, я б чесно, я б скористався просто World Edit, але, на жаль, в цій збірці нема World Edit. Я взагалі модів не встановлював, бо я мучився цілий день, я не міг взагалі скачати Майнкрафт, щось він в мене вилітав, потім виявилося, що в мене інтернет просто поганий. Ну, але я скачав, мод не встиг, на жаль, тому давайте зарахуємо це мені як непоганий, непоганий будиночок, але все ж мені найбільше той сподобався. Це все фігня. Навіть за 10 хвилин просто ось цей буде кращий. І на фоні... Не на фоні. Зараз зайдемо всередину. І ось тут вже я з вами попрощаюсь, побажаю щастя, здоров'ячка. Нагадаю, що не потрібно забувати донатити на ЗСУ, а з вами ваш Мохіто. До нових зустрічей. Па-па! Але воно високо йде. Це капець. Якщо тако стати, дивіться, що можна зробити. А, ну, вже не працює, а колись працювало.